А тут третя серія про моє схуднення. Сідайте зручніше і слухайте. Пройшло 14 днів марафону стрункості. Сьогодні були фінальні заміри. У талії, животі та стегнах пішло по 2 сантиметри, і я цьому безмежно рада. Груди залишилися на місці, і це також добре, тому що куди вже менше, жир накопичується щось не в тому місці. Хоч немає у мене вражаючих результатів, але майже мінус 2 кілограми пішло, що дуже радує, хоча хотілося б більше. Але найголовніше, що під час роботи з нутриціологом я отримала багато корисної інформації, як формувати тарілку за принципом збалансованого харчування, як добирати свою денну норму білку, як впливають гормони, сон, вода на схуднення. Усі ці знання я беру з собою і йду далі. Хоч я найбільше з усього люблю їсти, але треба свідомо вирішити, що мені важливіше, що це не дієта чи тимчасові обмеження, це спосіб життя, щоб завжди залишатися струнким, здоровим, ситим та щасливим. Сьогодні добираю свою норму білка протеїновим коктейлем, він добре насичує та має дуже гарний склад. І йду на вечірнє тренування з пілатесу, бо найкращий результат дає саме комплексний підхід. А що вас зупиняє почати свій шлях до тіла мрії?